Давайте не, не тянів, хлопці, холодно буде їм.
Ну не скорше, бо то не замерзне.
Ну то, то треба було.
Треба було ще перед тим понаписувати.
Все, давай, стаємо. По скороченій програмі нічого не говоримо, хлопці. Е, так сталося, що ми сьогодні закінчили в таких погодних умовах десь під зиму, але кубок все ж таки золота осінь. І, звичайно, що е, дуже приємно, що зустрілись дві команди, десь молодість і досвід. Е, на жаль, сьогодні молодість програла, досвід переміг. Е, оплесками, я вважаю, що треба подякувати командам. Оплесками дякуємо нашим Збройним силам за те, що ми могли сьогодні провести цей фінал. Всім нам здоров'я і надіємося, чим якнайшвидше мирного неба. І все тоді буде добре, і будемо проводити зовсім якось трошки це все. Значить, до індивідуальних нагород. Десь так чи інакше, ну, скажімо так, команда Снятинки вирішила, що треба підтримати хлопця, який нещодавно зазнав досить такої серйозної травми. Пурський Павло.
Павло.
Він кращий гравець Кубка осені в команді Снятинки. Просимо,
Коля, бери.
напевне, ну не знаю, друзі, колеги, передайте найщиріші вітання від нас і оплески.
Коля, але передати.
В команді Медвежа кращий гравець Корвач Назар. Ну і звичайно, що команди так чи інакше прийшли під якимось керівниками команд. Це є Левицький Володимир і, мабуть, наймолодший представник команди це є Стахнів Андрій. Будь ласка, зробимо фотографію таку на пам'ять. Це одне ваше, одне, одне.
Це дійсно.
Різниця в віці, я думаю, відчутна.
То фотографії на інший телефон, на цей ні. Я відео знімаю. <laughs> Я виріжу.
Ну, надзвичайно намагався Онишкевич сьогодні догнати Черхавського, але йому, на, на жаль, це не вдалося. Черхавський Василь, кращий бомбардир Кубку «Золота осінь». Так. І далі
Наколотив більше, ніж в чемпіонаті.
всі, так, потім знову. Фіналіст Кубка «Золота осінь» двадцять третього року, команда Ф К «Медвежа». Ну і чемпіон підтверджує своє резюме найсильнішої команди району. Команда «Мрія Снятинка». Все, дуже вам дякуємо. До зустрічі в наступному сезоні.
І батареї, так? Все, ще раз вітаємо Медвежу фіналістів і Снятинку з перемогою в Кубку. Всім міцного здоров'я.